Це дуже цікавий поєдинок між Усиком і Вайлдером. Є бої й масштабніші, але Усик заслужив право сам обирати суперників і вимагати ті поєдинки, яких хоче. Це велика подія. Вайлдер небезпечний, має потужну праву руку і колосальну силу удару. Тому виклик буде серйозним, але мені подобається цей бій. Я обов'язково його подивлюся. Я вважаю, що Усик неймовірно талановитий і виграє, хоча йому доведеться бути максимально обережним щодо правого удару Вайлдера. Це справді цікавий виклик, і вболівальникам буде захопливо спостерігати, чи зможе Вайлдер влучити своїм фірмовим правим. Але навички та майстерність Усика мають зіграти свою роль. Він заслужив обирати бажані бої, і цей поєдинок, безперечно, великий. Фани точно будуть його дивитися, тому я з нетерпінням чекаю на нього.